Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Записую прогноз, розклад на щодень, наш традиційний. І сьогодні будемо дивитися період з 21 липня до 27 липня. Що чекає нашу Україну, коли, де, які загрози. Також вже в нас липень добігає завершення, тому протягом тижня або в прямому ефірі зроблю прогнозування на серпень для України, або теж запишу відео. Ну так, в нашому такому стандартному режимі Україна, світ, Росія. Також наголошую всім, зараз особливо, поставте вподобайку, поширте відео, напишіть коментарі. Знаєте, яка ситуація зараз проти мене, скільки всякого гадства, щось там пробує рити, копати. Тому будьте уважні, будьте обережні, разом ми сильні, єдині. І якщо є в мене така місія захищати і Україну, і вас, як моїх глядачів, то енергії для цього буде достатньо, навіть ще додатково прийде. Але будьте уважні, бо провокації можуть бути різні, не лише по відношенню до мене, але й по відношенню до вас, як до моїх глядачів. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Загальна характеристика тижня. Карта стресу. Ох. Така вона перша і така вона стресова. Що це означає? Що поки немає стоп війни, загрози є по всій Україні. Це зрозуміло. Тут карта вогню. Так, далі в нас карта. Тут про обмін, про зміни, переміни і про вміння тримати баланс. Як би там не було, тримайте баланс. Справитись з вашими завданнями. А ще важливий якраз обмін в плані інформації, досвід, зброя і так далі. Ну і дав би Бог, кожен день тим працюємо, щоб відбувалися чергові обміни полоненими. Тут у нас мудрий вибір. Це зрозуміло, бо від мудрого вибору залежатиме і подальше, куди рухатись. Хоча все вже вирішено, але і треба якісь подальші алгоритми дій також узгоджувати. І істина, яка завжди і у всьому буде відкриватись. Така чудова в нас карта, яка називається Істина. Мені ця карта особливо подобається, бо я люблю, коли істина і правда відкривається, коли справедливість є встановлена, коли кожному є по заслугах його. А в контексті нашої України це ще вкотре про гучні викриття, про зміни, які йдуть в кінцевому результаті нам для кращого, ну і так далі. Все в цьому ключі. Понеділок. Карта мрії.
Така якась пауза. Четвірка кубків. Заморозка, пауза. Робота, праця спільна над реалізацією проєктів. Тут в нас просування. Тут в нас громовержець, Верховніший суд. Ну, як сказати, такий день, знаєте, по цій карті, наприклад, небезпеки є. По цій карті це якраз наші успіхи, спільна робота, яка дає нам просування в плані до завершення війни. Тут те, що йде в реалізації мрій про те, щоб все затихло, але тут ще карта процесу, тому в певних регіонах і містах може бути гаряче. Але в той же час і в Росії може бути ще гарячіше. І хай буде так. Вівторок. Тут карта Маг, повернення до нашого існування, відновлення, рух вперед. Тут карта Маг. Що таке? Зараз що буде карта Маг? Так, п'ятірка пентаклів. Необхідність допомоги, але допомога буде. Із башнею. Терпіння тут карта, яка називається. І тут в нас жертва повішений. Ну, зараз, якщо брати по енергії загроз, вівторок навіть світиться ще гостріше, ніж понеділок. Але в той же ж самий час ті світові, скажімо так, динаміки, які для України є важливими, будуть набирати все більше росту і розвитку. От бачите, тут намальована така, якби в людини з руках росте як квітка. Так? Тобто з того плода, з того зернятка росте ціла рослина. І карта терпіння в якому контексті? Що після того, як відцвітає це все, формується плід, дозріває, і маємо результат. Терпіння в будь-якому випадку треба набратись, а як жертву ми ще також віддаємо, нагадую, все негативне, всякі негативні сценарії і так далі, відправляємо нашому Творцю і кажемо, перероби нам в благе. Але і берегтись в цей день також треба. Середа. Тут карта буденності, тут карта вибору, мудрого вибору. Тут карта відкриття нових горизонтів і ще важливі інформаційні повідомлення з-за кордону. Тут карта плодючість, там було терпіння, а тут плодючість. І тут карта імператора. Ну, день по енергії однозначно сильний. Тим більше, що якщо це йде на рівні імператора, важливі зустрічі, також можуть і приїжджати важливі люди. Щось, бачите, на вулиці потемніло і І тут вже картинка потемніла. А, добре, все. Приїжджати якісь важливі люди можуть. При тому тут карта жіноча, тут карта чоловіча. І такі перемовини про те, що вже домовлено, і дії будуть реалізовані для цього. Щоб в тому числі оця така була карта спокійного, буденного способу життя. Ну, а це можливо при одній умові зараз. Загалом для усіх, для України, коли йде стоп, війна і її завершення. Четвер, карта тиші, перша карта тут. До речі, туз пентаклів про якісь важливі угоди, контракти, домовленості. Тут питання ще, бачите, йдуть ще, до речі, загроза для дітей, для мирного населення протягом цього періоду. Це ще випадало вчора чи позавчора в енергопрактиці, це попередження. Надія, карта Сонця, ще одна додаткова надія, мудрість і вміння обхитрити ворога. Те, чим ми, власне, і славимось. Як ця фраза моя улюблена. Поки ворог думає, що ми граємо в їхні ігри, насправді вони грають в наші. І по просвітленню, по силі день дуже взагалі хороший в плані загальних динамік для України. По загрозах все рівно мені йде інформація, от якби загроза діти, мирні жителі, четвер, знак оклику такий. У нас, бачите, часто, на жаль, так буває, що відбувається якесь жахіття, а тоді відбуваються якісь в когось там інсайти, рух і результат, розумієте? Тому гірші сценарії хай нейтралізовані всі будуть, але так чи інакше, цей день також в мене йде зі знаком оклику. П'ятниця. Карта віри. По вірі кожному і воздасться, тому ще більше духовно працюємо, розвиваємось. Карта балансу, того самого ще й терпіння, яка вже сьогодні була. Пауза, заморозка. То знаєте, якась така динаміка. Зробили крок, той має зробити тепер. Потім знов зробили ми якийсь крок, той має зробити. Обман і заздрість. Оце про оті ж, я вже говорив так, конфлікти, скандали, внутрішні навіть якісь такі от розбірки, можливо, це внутріполітичні всякі ще оці, десь якісь викриття, десь якісь оці всяке різне непорозуміння. Бо ж ворогів внутрішніх є, ой, як багато ще. А п'ята карта – це в нас також карта поміркованості, вірна міра і збалансованості, дві карти. Тобто, як би там не було, З будь-яких конфліктів, з будь-яких заяв, з будь-яких оцих розхитувань, я наголошую, є сценарій узгоджений, має бути завершення війни? Буде. А чи має бути? Так має бути. Це як факт, прописаний там на небесах. В тому числі має бути те, що для України прийти, допомога, зброя і так далі, буде все рівно. І хай це буде максимально втаємничено. Але карта говорить, по вірі кожному прийде. Тому то, що думаємо, то, що візуалізуємо, то, що моделюємо, так і є. І я ще, до речі, нагадую про техніку 17 секунд для візуалізації того, що ми хочемо, і таким чином притягнення це в нашу вимірність. Це відео є в мене на YouTube каналі. По загрозах, до речі, по цій карті і по цій, це так, знаєте, може бути якийсь грім серед ясного неба, тобто десь день абсолютно спокійний, а десь от такий як неприємний удар. Добре, дивимось далі. Субота. Карта хоробрості. Це мені подобається дуже карта. Карта перемоги називається 6 жезлів і тріумфів. Верховна жриця теж сьогодні вже була. Мудрість, інтуїтивність, знання. Це відчуйте серцем, ваша душа знає правду. Тут, до речі, карта тріумфу і карта правосуддя. Ну, до речі, субота, і ще перед тим був якийсь такий день важливий, вроді середа, четвер, так? Там з імператором. Угу. Середа була з картою імператора ще. І субота, просто карти дуже-дуже також сильні. І наголошую, рішення на рівні таємному зустрічі, але для України це з великою силою. Навіть що я відмітив за останній період, енергопрактики також стали яскравіші, сильніші, потужніші, глибинніші, от такі, що просто ти працюєш, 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 ти розумієш, наскільки сила ще збільшується, зростає, дають цю силу, щоб можна було себе від всякого гадства захистити і справедливість встановити. А вчора в енергопрактиці то ще й була така в кінці надпис такий вогнем на небі, справедливість, прямо ж вогнем все горіло. Так що боятися є кому і за що. За кожен свій вчинок всяка гать буде відповідати. За кожне своє слово неправильно сказане буде відповідати. Всі, хто проти світлого, доброго, духовного, Божого так далі. І всі, хто це пропагують, ці ідеї, оці <laughs> антихриста, так, тої всякої дьявольщини, бісовщини проти божественного і так далі. Це все буде викриватись і каратись саме цього року величезними і швидкими темпами.
І в цьому процесі ми максимально будемо також пришвидшувати це все, бо швидше гадство з цього простору очиститься, то швидше і буде мир у всьому світі, в принципі. Неділя. Тут карта гостра. Це мені не подобається, бо це башня. Тут перемир'я, тут карта мінус, тут карта така нейтральна. Туз пентаклів знову випадає. Якісь цього тижня прям таке, що для нас плюс, для Росії кардинально мінус. Чуючи це, вони ще більше от хочуть, як знаєте, наробити біди. Але працюємо над нашим захистом. Тут карта також перешкоди і випробування. Але остання карта миротворець. Значить, миру знову ж таки бути. Над цим йде робота. І динаміка змінюється. Якщо, наприклад, там ми візьмемо навіть період до пасхальних свят цього року, це ще якось так воно, знаєте, багато чого змінювалось, але якийсь такий, знаєте, як процес, який от ще так набирає обертів. А от після пасхального періоду кожен місяць ці оберти зростають. Ну, логічно до питання «Стоп війна». Ну, якось так. Я вже помаленьку, потихеньку повертаюсь до прогнозувань. Всякі отакі історії, які там були за останні дні, хто там в курсі слідкує, для мене стали ще більшою мотивацією. От, тому всяким там хейтерам і так далі, це такі особливо від мене побільше відправляю світла і енергії божественної любові, хай вона вас так окутає, окутає, окутає. І завдяки от таким історіям дійсності ти стаєш сильніше, ще мудріше, ще мудріше, так? Більше знань, більше можливостей. Кому від того робити добре? <laughs> Себе показуєте, які ви є, а мені один плюс. Все трансформуємо у високі частоти. І навіть цей негатив, який десь там є, правильно, істинна людина, яка світла, просвітлена, маг, екстрасенс, езотерик, керує усім. І світлим, і темним, і сірим, усім. І все трансформує в високу частоту і використовує в благих цілях. Отак. Це просто конкретним деяким особам адресовано, які люблять дивитися мої відео. Всіх міцно обіймаю. Бажаю всім миру внутрішнього, зовнішнього, як завжди, світла побільше. Будьте здорові, бережіть себе. І почуємось з вами в наступних відео, прямих ефірах та прогнозуваннях.